П'ята дитяча лікарня міста Запоріжжя. Ми потужна велика лікарня, яка продовжує і з початку війни надавала завжди двадцять чотири на сім медичну допомогу дитячому населенню від народження і до вісімнадцяти років. Щиро дякуємо за надану допомогу, таку важливу, нашим маленьким пацієнтам. Це на сьогоднішній день нам надважливо для всіх українців. Така турбота і підтримка дуже нас мотивує і е, дозволяє триматися та йти далі до перемоги.
Ми, фонд «Сильна і Вільна Україна», разом з фондом Blau Gelbes Kreuz передаємо для дитячої лікарні п'ятої таке обладнання.
П'ята дитяча лікарня щиро дякує громадській організації та благодійній організації за таку важливу для нас сьогодні допомогу. Це і медичні меблі, обігрівачі, постільна білизна, холодильник. Тому це для нас на сьогоднішній день є нагальним. Щиро вам дякуємо за допомогу і разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Дуже дякую фонду благодійному «Сильна і Вільна Україна» за допомогу нашому лор-відділенню. Нам дуже приємно, будемо лікувати наших діток, будувати нашу країну, силинки, це з наших дітей. Дуже дякуємо за поміч.
Дякуємо нашим партнерам за техніку, яку вони нам подарували. У цьому холодильнику буде зберігатися медикаменти, які використовуються під час діалізу хворим на хронічну ниркову недостатність.
Дякую благодійному фонду за предоставлену таку гарну, красиву кушетку функціональну, яка буде дуже нам допомагати при огляді та діагностиці у патології у дітей.
За предоставлені нам дитячі електронні ваги. Вони нам допоможуть в точному вимірюванні ваги дитинки до року. Дякуємо велике.
Щиро дякую благодійному фонду «Сильна і вільна Україна» за таку прекрасну, за такі прекрасні меблі, які прикрашають наше відділення, наші кабінети і роблять більш зручним і комфортним перебування пацієнтів під час рентген-досліджень. Дякую.
Інфекційне відділення дітей раннього віку висловлює велику вдячність за надану допомогу нашим партнерам для наших маленьких пацієнтів.
Щиро дякуємо благодійному фонду «Сильна і вільна Україна» за предоставлену нам кушетку, яка допоможе нам в огляді наших пацієнтів, хірургічних особливо.